Малята, доброго ранку! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Марійка, і вона хоче з вами пограти в свою улюблену гру. Здогадайтеся, в яку за віршиком. Диво є в моїх руках. Це не бабка, це не птах, лине кулька чарівна, аж до сонця, ось вона. То зелена, то блакитна. Де ж вона? Її не видно. Видуваю ще одну кульку мильну, чарівну. Здогадалися, що це за гра? Так, Марійка дуже полюбляє видувати мильні бульбашки. Вона з ними товаришує та грається. І запрошує вас до гри. Давайте ми з вами подивимося сьогодні, а чи вмієте ви дружити з мильними бульбашками? Ось ми зараз про це і дізнаємось, як цікаво з бульками грати. Марійка видуватиме бульбашки і загадуватиме певну бульбашку певного кольору та форми. А ви її маєте відшукати на малюнку та вказати її пальчиком або відшукати оченятами. Дуже швиденько, бо вона буде змінювати загадану бульку. Ну що, будемо грати? Малята, сподобалося вам грати з Марійкою? Весело вам було? Давайте їй подякуємо за чудову гру. А я вас хочу похвалити, бо ви були дуже уважні та кмітливі. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!